Чотирилапий терорист. Мешканці будинку номер 3 по вулиці Васнєцова в обласному центрі скаржаться. Через сусідство з агресивною собакою ось уже півтора місяці не мають спокою на власному подвір'ї. Кажуть, пес нападає і кусає людей зненацька. Жильці з острахом виходять з власних під'їздів. Хто з їжею, а хто з палицею. Чи може хтось зарадити людям, з'ясовував Сергій Михайлін.
Останні півтора місяці пані Галина боїться ходити власним подвір'ям. Каже, поруч живе безпритульна собака, яка тероризує всіх навколо.
Невозможно в дворі пройти. Того вкусила, того вкусила, та місяця півтора. І вона це ощенилася, і в неї щенки, то вона взагалі тепер нам проходу тут не дає.
Чотирилапий охоронець не пускає до подвір'я ані чужих, ані своїх.
Вот сейчас люди начнут идти с работы, она вот там на углу не пропускает. Если ты пошел вокруг дома днем, допустим, то она тебя встретит, все равно навстречу выбегет. Это редко кто пройдет, чтобы она его не покусала. Покусанных уже человек 20, а если не больше, в том числе и дети.
Микола від собаки постраждав тричі.
Сзади подбегает и за ногу кусает. Это очень. Ну, потом мы поехали в больницу. Ну, там какой-то укол делали.
Зі скаргами люди зверталися до різних інстанцій.
Ми звернулися в МЧС, служба порятунку. Вони сказали, що цими справами займаються ці, як ЖЕКи. Звернулися в ЖЕК, вони сказали, нашого покусала слесаря, ми туди, ми нічого там робити не будемо.
У міському управлінні житлово-комунального господарства пояснюють, ані відловлювати, ані відстрілювати собак згідно законодавства вони не мають права. Вирішити проблему мав би притулок для бездомних тварин. Наразі це питання вирішується.
Головним управлінням житлово-комунального господарства міста підготовлено проект програми щодо регулювання чисельності бродячих тварин у місті Кіровограді. Вона буде внесена на наступний порядок пленарного засідання сесії Кіровоградської міської ради.
Захисники ж тварин впевнені, вирішити проблему допоможе масова стерилізація тварин.
Люди, которые осознают проблему, да, и как бы пытаются решить ее сообща, они сами там двором, домом собирают деньги, стерилизуют собаку. Отчасти виноваты и опекуны, которые вот как бы добрые люди, которые кормят собак. Кормить возле подъезда, возле балконов, во дворе, в песочнице, ну, категорически нельзя.
Триватиме така агресія недовго, каже Тетяна.
Буквально проходит месяц после родов, у них все это проходит. То есть пока вот идет этот период выкармливания щенков, когда они уже самостоятельно, она уже ей как бы, ну, не то что наплевать, но она уже их не защищает.
Сподівається на те, що у собаки пройде агресія і пані Галина, адже всі гуманні методи мешканці перепробували, а руку на тварину ніхто піднімати не хоче. Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін. День за днем.